На розвал. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, для чого потрібно робити розвал сходження на вашому автомобілі. Так що давайте ставте вподобаєчку, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Вам приємного перегляду. В яких випадках потрібно робити розвал сходження? В першу чергу це ж після ремонту ходової частини. Коли ви міняєте амортизатори, сайлентблоки, тяги, все, що зв'язано з ходовою частиною, окрім е, дисків та колодків. Також, якщо ви от їдете по прямій, ну, прямо по дорозі, і ваша машина уходить направо чи наліво, ну, в моєму випадку це направо, ой, е, теж потрібно робити розвал. Це я вам показую на е, особистому автомобілі, що теж потрібно робити розвал. Да?
На особистому прикладі.
На особистому прикладі.
Хотів сказати.
Да, хотів сказати.
Так.
То можна було б направо на Макдональдс завернути.
Куди?
На Макдональдс.
На Макдональдс.
Направо.
Щось машина не повела в ту.
Да, да. Далі, коли ви їдете прямо, машина їде рівно, але руль вправо або вліво на пару градусів уходить. От як у мене. Зараз вам покажу на особистому прикладі. Е, дивіться, бачите, як в мене руль криво стоїть? Пару градусів він уходить вліво. Ось це потрібно робити розвал, щоб виставити його. Також ви можете підписатися на мої соцсеті Instagram, TikTok і інші YouTube канали. Також потрібно робити розвал сходження, коли ви замічаєте, що у вас поїдає резину, і знос резини йде. Внутрішній або зовнішній знос йде. Слава Богу, у мене хоч старенька резина, але м'яка, і протектор ще допустимий на, на зиму.
В таких випадках, коли ізнос резини, стирає резину, теж потрібно робити розвал сходження. А в тому випадку, коли у вас нерівно стоять колеса. На моїй машині вони рівно. А коли ось так на фото, тобто ось так стоять два колеса або отак, теж потрібно робити розвал сходження. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, на вашу думку, коли ще потрібно робити розвал сходження. Ну і звісно ж, підпишіться і тискайте вподобайку. Також, не дай Бог, ви влетіли в якусь велику яму або залетіли на бровку. Теж потрібно перевірити розвал сходження, тому що по ходовій частині можуть бути нюанси. Або коли ви купуєте БУ авто, ви ж розумієте, які продавці брехуни, що там все хорошо. Теж перевірте розвал сходження. А кому потрібні ось такі номерні рамки? Прості, з моїм логотипом. Заходьте до мене в Інстаграм, пишіть, і вже десь з січня місяця я їх вам відправлю безкоштовно. Ну що ж, дякую за перегляд цього ролику. Надіюсь, він був для вас інформативним. По поводу коментарів, які ви пишете. Я всі читаю. Да, може, ще не на всі відповів, ну відповім. Я прислухаюсь дуже до вашої думки, вже знімаю і монтую нові ролики, де ви просите зняти, які машині, машини хороші, які ні. По поводу двигунів, роз, розказати про Форди, розказати про Мерседеси, розказати про джипи. Все я монтую, готую, нові ролики будуть. Так що, ще раз вам дякую за перегляд. До наступних роликів.